Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику відновлення гітари вдома. І це наш легендарний Урал. В минулому відео ми його розпаковували, ми його збирали докупи, намагалися зрозуміти, чи взагалі він працює чи ні. Сьогодні ми підемо із зворотнього напрямку. Ми його будемо розбирати, ми будемо дивитися, чи жива в нього електроніка, чи можна щось із цим зробити. І взагалі, яка тут деревина? Це дуже-дуже важливе питання, з якої деревини зроблений наш корпус, тому що я спілкувався із різними людьми, і в кожного, в кого був Урал, корпус був взагалі з різного дерева, і навіть не з дерева. Була і фанера, і Д С П, і бук, і все, що тільки можна. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, що ви думаєте на рахунок цієї гітари, хоча, напевно, я вже знаю, що ви напишете. Тож, поїхали! Зараз ми з вами почнемо розбирати цей інструмент, як нас це вийде, тому що тут гвинтики не підходять під жодну викрутку, яка в мене є, взагалі під ті викрутки, які я знаходив. Напевно, в той час були свої стандарти, навіть он, шматочок канту, він не з пластику зроблений. Взагалі, це шматок дерева пофарбований. Цікаво, але хай буде. Тож, розпочнемо. Нам головне подивитися, в якому стані наш темброблок, чи взагалі є сенс тут щось ковирятися, чи взагалі зробити нову пластикову панель і замовити кастомні датчики на нього. Так, в майбутньому ви дізнаєтесь дещо цікаве про кастомні датчла, але зараз не про це. Тож, давайте будемо розкручувати його. Так, е, викручувати тут навіть сенсу немає, воно все легко чомусь виривається з деревини за допомогою стамески. Ось один гвинтик взагалі просто виліз. І ще один ось тут і тут вилізли так само. Ось такі гвинтики в нас всередині. Ну, продовжимо. Ще один. Воно все так усохло, розсохлося, що просто дуже-дуже легко витягується навіть без нажимів. Головне не пошкодити сам пластик. Але це не гарантую. До речі, так, ще це можемо дістати. Воно також нам не треба. Тепер ми знаємо, в кого фірма Гото вкрала свій дизайн інсталяції тюноматиків.
Ура, ми дістали наш темброблок. Слухайте, ну тут ще все не в такому поганому вигляді. І я можу зрозуміти, що хтось в нього залазив до мене, тому що тут пайка відрізняється від того, як я бачив в інших варіантах в мережі. Хоча не претендую на істину, все може бути. Прибираємо його в сторону. Тепер щодо пазу темброблоку. Він, до речі, нормально викатаний. Е, і що я можу сказати? Всередині ми поки не можемо зрозуміти, чи в нас це дерево, чи в нас це фанера. Поки, поки не зрозуміло. Тут, якщо дивитися на торець, то тут якісь волокна наче є. Е, але давайте продовжимо її розбирати і подивимось вже більш детально. Так, і що ж ми бачимо всередині? Ми бачимо всередині колхозінг. Хтось намагався струнотримач, ось цей, який в жахливому стані є якоюсь псевдокопією Bigsby тремоло системи, чи вкрадений з Джазмастера з Ягуаром. Намагався його підняти трішки за рахунок цих шматочків біндингу. Трішечки цікавий факт. Оці осі, вони якось дуже сильно чи заклеєні, чи забиті. Вони взагалі ніяк не викручуються. І зараз за допомогою ножівки по металу я їх відпилюю. Так, тепер, щоб не загубити струнотримач, його ці гвинтики, ми все це сюди складемо і приберемо. Почну все знімати я своєю орбітальною машинкою зерном вісімдесят. До речі, так, завжди одягайте респіратор, коли працюєте із будь-яким пилом. Так як шар фарби в нас тут дуже товстий, почнемо з невеликих обертів і грубим зерном.
Що можу одразу зазначити? Тут дуже товста фарба, дуже товстий лак. Я вже тривалий час його шліфую грубим зерном на максимальній швидкості. І тільки в ось цьому місці я дійшов до шару, який не пролакований. Ось. Далі зараз буду знімати, як шліфую. Але, напевно, ви вже побачите більш-менш результат того, що ж там всередині.
One eternity later.
Так, друзі, після певного часу шліфування, бачите, у нас тут і шкурочка вже в цікавому кольорі, і машинка вся жовта. І я весь жовтий також. <clears throat> Смердить просто неймовірно цей лак при нагріванні, ця фарба. Але істина, яка тут? Тут дерево. Не знаю, що це за дерево, воно виглядає прикольно. Тут навіть склейку видно, що тут шматочок доклеєний. Але волокна зберегли їх хід. Але тут і є фанерність. Яка? Тут з лиця наклеєний шпон. Шпон іншої деревини. Тут інша деревина, ось видно склейку. Якщо ми побачимо скос, ну, у нас тут переклейка, бачимо з різних шматків. Це, напевно, я навіть не знаю, що за дерево. На бук не схоже, на березу теж. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за порода деревини, тому що це навіть не клен. <clears throat> Не ясень, не клен, воно не пористе. Но це дерево, це не Д С П, це не фанера, фанера у нас зверху. Дивіться, в нас на топ наклеєний раз, два, три. Три шпону берези з якимось, чи то клей такого кольору, чи що. Ну, бачите, воно таке чер- червоненьке. Не знаю, з чим це пов'язано, але я не розумію, нащо таку більш-менш гарну деревину, на топі точно береза, оце це береза, було закривати в такий глухий колір. Я кілька годин шліфуюсь, он навіть вже шкурка вийшла з ладу одна. І все навколо просто жовтого кольору, он на рукаві трішечки є. Ось тут, бачите, у нас жовтий пил. Вся фарба пішла кракелюром, ось як ось тут. Да? Але зішкурити її складніше, ніж, напевно, через фуганок пустити цю гітару. Чи через рейсмус. Ось. Що надалі? Я буду продовжувати шліфувати корпус, але вже за кадром.
І виходячи з того, що тут, в принципі, дуже гарна деревина, так як в нас тут шпончик наклеєний, я зможу покрити гітару не в глухий тон. Я візьму свої улюблені кольорові пігменти, і вже виходячи з цього, ми з вами оберемо в коментарях, який колір ми пофарбуємо цю гітару. Пишіть, до речі, який би ви хотіли побачити. Гриф, ми будемо займатися ним в наступній частині, поясню чому. Дуже великий обсяг роботи в нас ось тут тріщина. Ось вона. У нас п'ятка зламана. Нам треба перевірити, чи взагалі працює анкер. Також само зняти все це покриття, яке пішло кракелюром, десь підшпаклюватися, десь під... підклеїтися. Повністю зняти всі лади, тому що вони в нас в дуже жахливому стані. В дуже-дуже жахливому. Зняти цей псевдобіндінг, який є шматком дерева. В мене є нормальний білий біндинг. Будемо його використовувати, перешліфувати взагалі площину грифу, тому що він у нас, я не дуже впевнений, що він у нас рівний. Ну, хоча більш-менш ще. <laughs> Бачили і гірше. Цілком великий обсяг роботи, але доволі цікавий. Що я можу від себе додати на тему цієї гітари? Те, що до цієї гітари відносились з халатністю при будуванні, так. Струнотримач криво поставлений, паз більш-менш профрезерований, але з заусенцями. Підбір деревини взагалі ніхто про нього не чув, тому що, виходячи з досвіду інших майстрів, з якими я спілкувався на тему, яка деревина була в їх Уралах, там і Д С П було, і фанера. Тут, до, тут повезло, що тут якесь дерево. Нагадаю, що хто знає, напишіть в коментарях. Але обсяг праці тут великий, хоча не менш цікавий. Щодо пікгарду. Я не впевнений, що є сенс займатися цими звукознімачами. Я їх, напевно, надішлю своєму товаришу, він покумекає, може, зможе їх перемотати, якось почистити, пофіксити. Або взагалі ми просто виріжемо новий пікгард іншого кольору. Ну, взагалі-то ми і збиралися вирізати інший пікгард з пластику. Хочеться якийсь чорний чи білий перламутр. В залежності від того, який буде колір гітари, будемо обирати. Прибрати усі ці керування, які взагалі не потрібні. Взагалі для гарного музикування потрібна лише одна ручка гучності і все. Далі буде. Пишіть в коментарях, що ви вважаєте на рахунок цієї гітари, що, які у вас думки. А на сьогодні дякую. Всім гарного дня.